Всім привіт! Сьогодні 14 січня. Така от гарна погода. Не часто буває, але вже почало трошки частіше сонце бути, ніж що це в грудні було там взагалі жахливо, там кілька днів тільки сонячних було, то все було похмуро, похмуро. А нарешті от вже січень вже так практично там через день вже якесь більш-менш гарне сонце є. Значить, йдемо, подивимося, що у нас зараз воно там генерується, десь перша година дня. Так, прийшов от помічник, контролює там, чи станція працює нормально. Йдемо зараз глянемо, що у нас інвертори видають. Так, ось я прийшов в будинок. Значить, що ми маємо по генерації? Значить, кожен по 980, ну, під кіловат. Споживання 2 кВт. Тобто зараз, по суті, вони 100% перекривають споживання будинку. Вже там бойлер на максимум нагріта вода, скільки можна. Так, акумулятор заряджається вже там. Це все практично вся енергія, там 1,5 кВт йде в акумулятор і там ще трошки йде там на такі всякі потреби, там холодильник, то обігрів ванної кімнати і так далі. Тобто таку погоду, в принципі, вистачає повністю. Тобто інвертори ще не на повну потужність працюють. Перед тим я був їх трохи, коли грівся бойлер, я хоч нагрузив їх на максимум, так, тут 2,4 кВт давали. Ну, якби вони знов там в захист починають звалюватися оба. Вже хто дивився відео попереднє, то знає про цю проблему. І от сьогодні там з хвилин, мабуть, з 20 стояв і слідковував, в який саме момент вони йдуть в захист. І от що відслідкував? У нас йде напруга, йде струм з панелей. І саме коли доходить до 1300 Вт по входу, тобто це приблизно 130 вольт, там 131 вольт по напрузі і 10 ампер струм. І відразу йде в захист. При цьому потужність видається там 1160, 1190, там 1180, як, ну, залежно як коли. А от саме йде в захист, бо я думав, що йде в захист по перевищенню вихідної потужності 1200 Вт. Ні, йде в захист саме по вхідній потужності. Тобто тільки рівнесенько 1300 Вт і відразу на кілька секунд він перестає генерувати. Далі, відповідно, знову відновлюється і так далі. Тобто я думав, можливо, там перевищення струму. Ні, якщо їх там панелі трохи ну, перегрузити, то напруга там падає там до 110 вольт, 112, 115, струм при цьому зростає там 10 з половиною, 11 до 12 ампер навіть. Але тоді в захист не йде. Йде в захист іменно коли Коли саме перевищення потужності. Також багато цього коментарів, що те там те по напрузі. Ні, по напрузі вони захист не йдуть через те, що в них діапазон 120-180 вольт максимальних холостого ходу, скажімо так. І коли, наприклад, знімаємо якусь нагрузку, так, що немає навантаження, тоді напруга піднімається до 150 вольт, і ніякий захист не йдуть. Все тут працює стабільно. От, наприклад, зараз відключимо зарядку. Так, що у нас? Споживання впало. Відключимо зараз, що ми ще можемо відключити? Отак ще можемо відключити і отак ще можемо відключити. Так. Опа, все. У нас 0 споживання. І що? Пішли вони в захист? Та нічого вони не пішли в захист. Вони вон 150 вольт і хоч би їм що. Там додаємо якесь маленьке споживання. Так, от 460 Вт. Що ми бачимо? 148 вольт. Пішли вони в захист, та не пішли. Все нормально, все собі працює, як має бути. Тобто це через те, що в них верхня межа 180 вольт, а до 180 тут ще дуже далеко. Тобто виходить, ну, саме в момент, коли йде перевищення по вхідному, ну, вхідній потужності, так, фокус, де ти дівся? Тоді вони йдуть в захист. Ну, таке в них якась особливість, там я вже підкручував трохи, вони почали значно рідше, але от як сьогодні там мороз, сніг кругом, то двосторонні панелі, вони працюють чудово зараз в таку погоду, в таких умовах, то вони, скоріше всього, видають більше свого номіналу і вони знову почали там йти в захист. Я собі вже там, в принципі, придумав, як я маю цю штуку обійти. Тобто на вхідний провід повішаю, є в мене платка. По суті, вона як реле, яке захищає від перевищення потужності. Так? І вона там при спрацюванні там регулюється струм, все, і при там, досягненні там, 5,5 ампер, наприклад, вона буде та платка включати якийсь баласт, який буде під'єднаний до входу від панелей. Там ватт 50 там, чи 70 приблизно, там я щось придумаю, там, чи якийсь тен, чи ще щось, для того, щоб, по суті, як баласт, щоб забрати зайву потужність з панелей і для інвертора залишалося там не більше того там, 1300 Вт. Тобто, якщо я там 50 Вт заберу, то мені там точно 1300 вже не перевищить, бо то в них по номіналу 1345, здається, якщо не помиляюсь.
А я отих там 50, там 70 Вт заберу, щоб вписатися в той діапазон до 1300. І я думаю, в принципі, воно буде працювати. Звичайно, не хочеться на тен скидати зайву потужність, бо це таки зимою там зайве тепло не буде воно зайвим, а от, в принципі, літом то кого там маєш гріти. Хоч краще, якби його скинути в акумулятор, то зайву енергію. І в мене є ідея, щоб ота платка, про яку я тільки що говорив, підключала не баласт, а підключала блок живлення 110 вольт по входу і на 24 вольта, ну, тобто, по суті, зарядку, яка буде підзаряджати акумулятор там маленьким там струмом, там 1, 2 там, чи 3 ампера, там, в залежності від потужності. І тим самим вийде, що я просто зайву потужність не буду витрачати на вітер, а буду її в акумулятор підзаряджати. В принципі, така ідея, швидше всього, вона життєздатна. По напрузі будь-який блок живлення, який працює від 110 вольт, він якраз от 110 вольт змінного струму, це приблизно там 155 вольт з постійного струму. Тобто воно ідеально підходить цих там 150 вольт, це буде просто супер для такого блока живлення. І просто потрібно лише його знайти, такий там невеликої потужності, там ватт на 50-70. Пошукаю десь, якщо щось знайду недороге, то таким чином зроблю. Якщо вони там виявляться, що дорогі, то я тоді швидше просто підключу якийсь баласт та й все. Баласт, в принципі, то ну, літом буде гріти, оце зимою буде гріти повітря пригрівати, так? Ну, лишнім не буде. А літом також буде свій плюс через те, що. Точніше, як трошки я неправильно кажу, літом буде те, що панелі будуть гарячі, і там до тих 1300 Вт не так вже й легко буде дойти. То швидше всього, воно літом буде все працювати нормально, без всяких там збоїв. Це єдине, що зимою, то зараз сніг з всіх сторін лежить, панелі двохсторонні, вони генерують таки номінал свій легесенько, навіть трошечки більше. Через те така от виникає проблема. Літом, я думаю, цього не буде, але поспостерігаю, що воно покаже. Хотів я щось підкрутити, там в інверторах є ті регулятори струму, які от коригують показники, і вони саме оцей показник струму, вони його якраз і коригують. Тобто можна обманути його, так, і цей показник занизити, і відповідно захист він буде йти набагато пізніше або не буде йти взагалі. Я це трошки вже його підкоригував, але далі я щось не хочу, бо по суті це виходить завищення потужності реальної. І, можливо, трошки йому не дуже хорошо буде. Хоча там тих Ну, нехай там 50 Вт, йому не думаю, що там будуть такими критичними. Ну, але перед цим потрібно подивитися, що там стоять за транзистори, на які вони струмі, чи вони нам їм не стане погано від того. Ну, швидше всього, я думаю, що все буде нормально. Якщо там завищити його потужність 1200 Вт його реально, а я завищити його там до 1250, то там нічого страшного в тому не буде, в принципі, думаю. До речі, також ще була ідея. На самих панелях там є, ну, якби стоїть три діода, які розділяють на три частини, по суті, сонячну панель. Була ще ідея, якщо от не допоможе там вже з цим тут нічого, нахімічити, щоб воно не йшло в захист, то від'єднати там третину одної панелі. Тобто, по суті, тим самим зменшити напругу на десь вольт 15, можливо, трошки менше, десь 13 вольт. Ну і тим самим зменшиться загальна потужність по панелях. Воно також повинно точно допомогти, але якби не хочеться к панелі, за це виходить, то треба ту коробку відкрити, там все залито герметиком, і це його треба все розбирати, відкривати, той герметик розколупувати, підпаювати туди дроти. І при цьому буде частина панелі буде простоювати, не буде працювати, ну, якби це не дуже хорошо з точки зору того, що буде різниця температур. Так, та частина панелі, яка працює, вона завжди холодніша, ніж та частина, яка знаходиться так само на сонці, але не навантажена, вона тепліша. Да, це абсурдно, але воно так є, бо багато хто думає, що при нагрузці панелі нагріваються сильно і так далі. Літом, можливо, це так і є, а зараз от я зимою помітив, що якщо там, прикладу, один інвертор я виключив, так, тобто, наприклад, навантаження зняв, то ті панелі стають теплі, а ті панелі, які під нагрузкою, вони холодні так і залишаються. Ну як холодні, відносно холодні, тобто холодніші за ті. Якби виходить, коли я там частину панелі відключу, то це буде дуже погана ідея через те, що частина панелі буде грітися, частина буде холодною і, можливо, навіть там скло потріскає. Швидше всього, що ні, але в принципі це цілком можливо. Ну і це взагалі сама остання ідея. Там панелі брати, там щось їх розбирати і розковірувати, розгерметизовувати самі ці коробки комутаційні. Ну, тому швидше всього, це найпростіше, що я зроблю, це підключу той баласт. Подивимося, як воно буде працювати. І швидше всього, воно з переходом тепла, воно потужність трохи панелей зменшиться і проблема з цим пропаде взагалі.
Так, це от така от платка, про яку я говорив, так? Тобто через оцей трансформатор пропускається провід, там, ну, чи фазний, чи нульовий, ну, правильніше фазний буде. І цим резистором підлаштовується струм при спрацюванні. І при досягненні того струму включається реле і, відповідно, або знімає нагрузку, або дає нагрузку. Тут два контакта, ну, дві групи, по суті. Є нормально замкнутий, нормально розімкнутий. Тобто, котрий захочу, то і використаю. В даному випадку при спрацюванні я буду використовувати контакт, який буде вмикати додаткову нагрузку на сонячні панелі і тим самим лишню потужність з них знімаючи. Потрібно буде підібрати оту потужність, яку треба відбирати, таку, щоб вона от була прямо на грані, щоб от ще там 20-30 Вт, щоб не вистачало для інвертора там до 1200 Вт, чи точніше до 1300 на вході, щоб воно не спрацьовувало раніше, чим треба, ну і відповідно не перевантажувало панелі зайву енергію, відповідно не відбираючи ту енергію в інвертора там і не сильно не просаджуючи його генерацію. Тобто це потрібно підібрати буде таку потужність десь там, ну це, да, думаю, ватт 50, там більше не потрібно забирати. Єдине, що є такий мінус, вона якби реагує саме на струм, не на потужність, не на щось, а на струм. Тобто 5 ампер при 200 вольт це кіловат, 5 ампер при 230 вольт це якби зовсім друга цифра. Так, і виходить, якщо налаштую, наприклад, на 5,5 ампер, при 220 вольт це якраз саме хорошо буде. А от при заниженому струмі, ну, при заниженій напрузі в мережі, так, то тоді буде такий ефект, що інвертор при кіловату там трошечки більше вже буде довантажувати панелі баластом, коли, по суті, він в захист ще навіть не збирається йти. Але тут таке трошки воно поняття цікаве, бо того, що при 200 вольт, якщо там, наприклад, напруга занизиться аж до 200 вольт, то там, в принципі, ну, 2,4 кВт не так вже й сильно витягне звідти, бо того, що, наприклад, бойлер, там, пральна машинка і так далі, вони при зниженні напруги починають менше споживати. Ну, це ж якби то, бо там є нагрівальний елемент, який є, це його така властивість роботи, що менше напружень, він менше споживає, закон Ома ніхто не відміняв. Тому я думаю, це не сильно великою буде проблемою. Просто потрібно буде цим підстроєчним резистором підналаштувати струм, при якому потрібно, щоб спрацьовувало, так? Відповідно, підібрати його таким чином, щоб Інвертори не йшли в захист, але при цьому максимально генерація була. В ідеалі, звичайно, я так, в принципі, думав раніше, це по панелях якийсь ваттметр поставити, так, який може працювати при напрузі там до 150 вольт і більше, і при цьому от там вимірює потужність і має якийсь, отак само як в цієї плати є реле, яке можеш використати в своїх цілях будь-як. Так само, якби от ваттметр такий був, якого можна навантаження якесь придумати, от тоді можна було би зробити по входу, так, при досягненні 1300 Вт, щоб там якихось там 50 Вт навантаження додаткового включалося. То було б, мабуть, правильніше, ніж по виходу це контролювати. Але то трошки складніше робити. Там, ну, я, в принципі, знаю, як на Arduino можна такий зробити ваттметр. Так, зараз виключимо зарядку, щоб менше шуміло ці інвертори. Можна на Arduino це зробити, можна на інших там програмованих тих платках, які є зараз в широкому доступі валом. Це можна зробити. Можна навіть зробити так, щоб воно якийсь був шим-регулятор, який буде в залежності від струму збільшувати так скважність, зменшувати, і тим самим, там, наприклад, 1290 Вт приходить з панели, і він починає працювати, там, збільшувати скважність, тим самим збільшувати навантаження, таким чином, щоб більше 1200 Вт на інвертор не зайшло. Тобто, де, по суті, плавне регулювання і так далі. Але це також трошки воно треба погратися з тим, і воно трохи то зайве, мабуть. Я швидше всього з цією платкою скористуюся і якимось баластом, там, в вигляді тена там, чи чогось такого. Просто чисто для того, щоб дотягнути там до якогось квітня, де вже буде тепло і швидше всього далі воно буде працювати без всяких там зайвих плат, буде працювати стабільно. Але це, можливо, я помиляюся через те, що перший рік користуюся сонячними панелями і як вони працюють там в холод, в літо і так далі, ще так досвіду маю мало, я не бачив ще там всі ці нюанси. Да, можливо, таке бути, що воно і літом також буде занадто багато видавати на інвертор. Хоча я сумніваюся, там, якщо порахувати, там ж є ці коефіцієнти, ну, температурні. Якщо порахувати, то там вийде, що літом трохи буде менше, ніж номінал. І тим самим воно буде все чудово. Тобто мені потрібно, щоб воно номінал, по суті, 1345 Вт, а мені потрібно, щоб було 1300. Тобто 45 Вт зайвих. То при яке сонце вийшло, панелі прогрілися градусів до 30 і там чи трошки там, чи більше, там 35, і в принципі там тих 45 Вт вони аж бігом втратяться. Там ще щось на проводах втрачається і так далі.
То, в принципі, я думаю, літом воно буде все працювати нормально. А це єдине, що от зимою, от, коли гарне сонце, коли мороз і коли сніг з всіх сторін лежить, то воно тоді воно так працює трошки з помилками. До речі, щось воно зараз при маленькому навантаженні щось там на секунду також перестав працювати. Таке деколи щось буває, зустрічав я кілька разів таке. Не можу відстежити чому. До речі, воно при якихось таких помилках суттєвих, воно тут внизу пише помилку. Так, там низька напруга, висока напруга, там, перевищення струму і так далі. А от це спрацювання 1300 Вт, воно нічого тут не пише, просто собі йде в захист і все. Там єдине, що десь в інструкції, там малесенька інструкція, там нічого такого нема розписаного. Я знайшов рекомендацію, якій рекомендовано не перевищувати 1300 Вт. Тобто не заборонено, не є конкретна вказівка щодо 1300 Вт, це максимальна потужність панелей, а саме рекомендації. Не знаю, трошки, мабуть, виробник чи продавець в цьому плані не допрацював. Мені здається, потрібно було би це десь на сайті обов'язково, ну, там, де він продає, обов'язково потрібно було це вказати, що там максимальна потужність 1300 Вт. Точно так же саме на інверторі є там зверху паспорт, і там нічого немає вказано про максимальну потужність по входу від панелей. Хоча там от в більшості інверторів, ну таких більш серйозніших, там воно все, ця інформація вказана. І от через те, що ця інформація ніде не була вказана, я і допустив таку помилку і купив панелі трошки потужніші. Планував купляти 1300 Вт, щоб були, тобто 420, здається, чи що там. Ні, 430 Вт мали бути. Але таких не було панелей наявності на той момент, коли купував, тоді трохи дефіцит був і купив панелі 445 Вт, тобто на 15 Вт перевищення. Але я собі щось так подумав, думаю, так вони номінал не будуть видавати, будуть трошки менше видавати і так далі. Думаю, в принципі, воно нічого страшного. Щось на проводах втратиться, у мене 50 метрів кабеля йде від панелей до інвертора. Я собі думав, що тих там 45 Вт вони без проблем будуть втрачені. Там єдине, що зимою там де вища напруга, там як завжди там піднімається напруга. Але не думав, що воно там настільки все буде, як воно є зараз. Вийшло так, що потужність таки дійсно тих 1300 аж легесенько генерується і значно більше.
Тому от така от помилочка, можливо, хто буде щось подібне робити з такими ж інверторами, то зверніть увагу, що от в них є такий от косяк, що вони не обрізають генерацію, вони її просто виключають, коли йде перевищення. Хоча в деяких інверторів є, ну, нормальне це, досягають максимальної точки і далі починають просто обрізати генерацію. Якби це було б непогано, і можна було б навіть поставити там 1,5 кВт по входу там, чи 1600 Вт. Тих панелей було таких більше в наявності, вони коштували так само, як і ці 445. Але через це, що вони таке от чудять, то це не варто перевантажувати. Ще одна з причин, чому я допустив таку помилку і купив саме панелі 445 Вт, а не 430, це те, що цей інвертор може працювати від акумулятора замість панелей. Тобто у них це нормальний режим, в нього є там все в настройках і так далі. І от я собі то подумав, тобто акумулятор дає потужність, там, яку, точніше, струм такий, який там візьме інвертор і він більше не бере, все він обмежує. Відповідно, мало би бути логічним, що він вміє таке саме робити і при вході від панелей, але при цьому він не може цього робити. Ну, це швидше всього щось з прошивкою, хтось не допрацював її. Бо виходить, по суті, якщо споживання маленьке, то інвертор вміє обмежувати потужність. Якщо від акумулятора працювати, він також вміє обмежувати потужність. А він її не вміє обмежувати тільки тоді, коли треба обмежити. Такий от нюанс якийсь, ну, швидше всього, це просто прошивка там недопрацьована, можливо, якісь новіші версії прошивки вже працюють по-іншому, не знаю. Напишіть в коментарях, хто користувався такими інверторами, але з новіших версій, можливо, там прошивка якась інша, і він вміє обмежувати генерацію, незважаючи на те, скільки там панелей на входу. Бо я бачив, люди писали, що вони там і 1,5 кВт ставили, і більше на один інвертор, і воно працювало в них все чудово. Не знаю, або вони щось не договорюють, або в них трошки воно щось відрізняється там по прошивці, там, чи по версії прошивки відрізняється від моїх. Бо от в мене от воно не відмовляється працювати, там, доходить до тих 1300 Вт і зразу просто раз перестав генерувати і перезапускається генерація. Тобто це трошки воно не дуже зручно, але в принципі не критично, я з цим розберуся. <coughs> Потрібно буде просто якийсь, вже почекаю більш-менш стабільної гарної погоди, щоб поекспериментувати, коли буде якийсь час. Тобто це потрібно буде оцю платку, яку я показував, так, підключити її на один з проводів, налаштувати, попробувати, чи працює той варіант, який я придумав. Єдине, що потрібно буде придумати якесь навантаження, яке буде там при 130 вольтах там, чи 140, буде Приблизно десь мати там 70 Вт навантаження давати на панелі. Це потрібно щось підібрати, не знаю, нема в мене ніхромової проволоки для того, щоб якийсь такий типу тен зробити. А таких немає в мене споживачів, які при 150 вольт можуть працювати і в них може регулюватися ще й до того всього їхня потужність. Єдине, це пошукати десь якийсь прилад на 110 вольт, який має плавне регулювання потужності, оце буде ідеально. Бо якби підключити якийсь там кипятильник чи щось, то воно трохи буде перевантажити занадто. Хоча, якщо б знайти кипятильник там на 150 Вт, наприклад, включивши його до постійного струму в районі 130 вольт, то якраз він буде десь там ватт 70, може 60 буде забирати з панелей зайвого, то в принципі буде нормально. Але то його потім потрібно кудись придумати, куди його поставити, щоб він мені нічого не поплавив, нічого не перегрів і так далі. То десь якесь треба придумати місце для того. То такий цей варіант не самий буде правильний. Ну, найкращий варіант це було би туди додати якусь 110 вольт зарядку, яка буде на акумулятор підзаряджати, але це потрібно, на то потрібно кілька гривень потратити поки що. Ну і відповідно почекати кілька місяців, поки воно прийде з Китаю. То мені, мабуть, буде простіше дочекатися все-таки того літа, і воно буде працювати само по собі вже стабільно, хоча на слідуючу зиму вже не буде проблеми. Коротше, над цим питанням треба подумати, ще і є над чим. Можливо, хтось з такою проблемою стикався і якось з нею боровся якимись способами, то підкажіть, будь ласка, якими там способами з нею боролися з цією проблемою, як у вас це вийшло і так далі. Це досить цікава штука. Ну, якби це потрібно вирішити цю проблему, але потрібно вирішити якимось таким найпростішим і найефективнішим способом, і щоб воно не витратити на то мільйон і при цьому нікого не спалити, нікого не перегрівати і так далі. Тобто це щось потрібно якесь придумати саме таке, саме правильне. Мені здається, це найправильніше це було би по входу шим-регулятор, який буде нагрузку плавно регулювати і, наприклад, там 1290 Вт на цьому рівні її обмежувати. Але то трошки варіант складний і потрібно трошки погратися. Щось позамовляти, щось попаяти і написати код. Для якщо на Arduino це робити, написати якийсь код. Це, в принципі, не сильно складно, але на то потрібно потратити кілька днів якогось свого часу, щоб його там це довести до корисної. Ну, поки воно почне нормально працювати.
Тому це перше, що я спробую, це от через ту платку, яку я показував, давати якісь навантаження там в вигляді якоїсь там чи спіралі, там, чи ще щось. Щось я придумаю, знайду яке навантаження, ну, під 140 вольт там, чи під 130. Ну, 130 потрібно приблизно розраховувати, бо того, що коли інвертор йде в захист і коли максимальне навантаження, то напруга з панелей приходить там в районі там 130 вольт, 128, 130, 131, ну, десь в таких межах під цю напругу і потрібно, в принципі, розраховувати той баласт. Можливо, навіть той баласт, звісно, трохи погратися, щоб його поставити там, наприклад, в бойлер, все вмонтувати, ну то трохи складно, то вже багато роботи і воно, мабуть, того не варто, його простіше той баласт десь вивести на вулицю, нехай він там собі вулицю гріє там, чи тут приміщення обігріває, ніж почати змінювати бойлер, там щось йому колотити, це вже зайве. Так, коротше, сьогодні вже відео щось затягнулося. Всім дякую за увагу. Якщо хтось от з таким стикався і цю проблему вирішував якимось з описаних мною способів, то напишіть, будь ласка, мені було б цікаво, чи воно працює, чи ні, і чи правильна моя ідея, так, з довантаженням панелей. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, ну то все безплатно. Всім гарного дня.